Всім гарного, чудового дня. А сьогодні у нас буде цікава тема, яка має назву «Чому у мене немає подруги?». Всі ми знаємо, що особисте життя інколи вважається самим святим. Це навіть не інколи, це так і є. І коли починає хтось а, лізти в наше життя, це просто для нас стрес і здається, що на цьому і закінчилось життя. Тому я хочу сказати вам сьогодні, чому у мене немає подруг, і про те, що бувають подруги приносять у ваше життя не завжди так, як ви хочете. Всі ми часто бачимо серіали, як була така ідеальна подруга, вона дійсно робила багато доброго. Якщо в тебе щось з будинком, вона тебе прийме, якщо ти не встигаєш з роботи забрати свою дитину, біжиш, можна зателефонувати, вона завжди побіжить, якщо в неї є час, і вона може тобі допомогти. Але буває так, що наскільки ми віримо чи не віримо цій подрузі, все ж таки це не серіали. В частих випадках все так і виходить, що все ж таки уводить, як кажуть, з сім'ї подруга вашого чоловіка, хлопця або взагалі вашу кохану людину. І я вам хочу сказати, в мене постійно теж відносини. Навіть якщо зараз в мене їх немає, в мене постійно були відносини. І навіть коли у мене е, було таке, знаєте, відчуття, і що мені не потрібна вже людина, якось я маю з нею розходитись, все одно якось я повинна це зробити сама, або, ну, тоді вже мені якось все одно, але постійно, тоді я і її залишу, але постійно все одно буде якась ревність, і тобі не хочеться, щоб так закінчились відносини, щоб хтось когось увів. У мене було тринадцять років відносини перші, другі сім, і особливо останнім часом я теж ніколи взагалі так не ревнувала першого чоловіка, а от другого мені приходилося ревнувати, тому що він почав в кінці давати якісь знаки уваги жінкам. І я хочу сказати, що е, значить, був такий випадок, що він погладив іншу жінку, і з ним, як кажуть, я думаю, я розберуся. Він, звичайно, каже, я п'яний, я туди-сьо, я не зрозумів, хоча потім каже, я все пам'ятаю.
А, і но стоїть питання, е, коли я з нею спілкувалася, з цією жінкою, я е, сміялася, я її обіймала, ми разом танцювали біля п'яної вишні, а потім вона, я звернула увагу, коли він її гладить, просто стоїть і насолоджується, як її гладить чужий чоловік. А нормально, от навіть я, якщо вона розуміє, вона знала, що це мій чоловік, вона сказала: ти що, забери руки, ти же людина зайнята, в тебе щось жінка стоїть. Отак повинна поступити справжня, нормальна, навіть якщо вона вам не подруга, розумієте? Отак повинна поступити. Але я вам скажу, е, так от багато говорю, да, і головне, чому в мене немає подруги, взагалі подруг, тому що і я прийшла до висновка, що всі подруги це на букву С, це слово ми запікаємо, як одна каже. І вони тільки турбуються про свою, про своє переднє місце. Вибачте за вираз, але так воно і є. Єдина зараз подруга знаходиться для мене, це моя сестра. Колись там всяке було, як в дитинстві, там ми з нею сварилися, я думала, все, це на все життя, постійно якась, мені здавалось, конкуренція, щось таке, але зараз вона дійсно змінилася, і коли людина хоч одна робить е, крок назустріч, ти розумієш, що ти теж автоматично змінюєшся, і ти починаєш вірити, і ти починаєш бути іншою людиною. Поважати, любити, тим більш, знаєте, я вам скажу, рідна людина теж може підвести вас. Не один був, значить, випадок, у мене навіть знайома розповідала, що навіть сестра, як кажемо, підлягла до чоловіка, і це було жахливо. Але моя не така, я впевнена, і в майбутньому ще буде одна у мене подруга, це моя дочка. Просто вона маленька ще дівчинка, їй чотирнадцять ось буде, і про що можна поговорити з чотирнадцятирічною дівчинкою? А потім я думаю, що це самі рідні люди, які мене ніколи не підведуть, вони будуть мені самими кращими подругами. А так взагалі немає так подруг, розумієте? Вони всі просто на цю літеру. Тому я дуже теж себе перевіряла, я думала, що я спочатку думала не ревнива, ревнива, не знала я, а потім думаю, та ні, кожен, знаєте, живе так, що кажуть, як кажуть, не трогай моє, тому що це дуже неприємно, коли ти теж живеш, для тебе теж твоє життя це святе, і хтось влазить, хтось хоче зруйнувати, і у всіх є, розумієте, якісь відчуття, і у всіх є психіка, і це дуже неприємно.
Тому я вам кажу, чому не завжди може бути подруга. Подруга — це завжди конкурент, вона може бути кращою людиною, саморідною для вас, і може стати ворогом. Отак буває, і це не серіали, це дійсно саме справжнє життя, яке буває у житті нашому. Це бувають такі випадки, так. Всі, хто а, відчував це, хто пережив це, він мене розуміє. І моє відео, і поставить лайк на це відео, і навіть, можливо, напише коментар. А я всім бажаю вам чудового дня, приємного настрою, як завжди. З вами була Авдєєва Валентина.